А можна ознайомитися.
А хто пропонує?
Починаємо.
Шановні колеги, розпочинаємо позачергове засідання комісії фінансів та планування бюджету. У нас є одне питання в порядку денному, називається воно
Про затвердження переліку об'єктів, які виділяються.
«Затвердження переліку об'єктів, видатки на які у 2025 році будуть проводитись за кошти бюджету розвитку Львівської міської територіальної громади». Є рішення профільних комісій. Без зауважень, так?
Всі так, без зауважень. А прошу згідно зауважень фракцій.
Є зауваження наступні. Капітальний ремонт за зміною ліфтового обладнання пасажирського ліфта комунального некомерційного підприємства «Четверта поліклініка» на проспекті Червоної Калини 2 мільйони виділити. Придбання ж апаратів штучного кровообігу для лікарні Святого Пантелеймона в кількості двох штук забрати 1 мільйон.
Я тобі кину, а ти собі. Добре.
Водопостачання четвертої міської поліклініки на проспекті Червоної Калини забрати мільйон.
Це таке маленьке, 60 метрів.
Капітальний ремонт дитячого навчального закладу на Виговського 1А, на який ми їздили, дати 1 мільйон, що ми за нього зробимо, неважно, але даємо.
В ванні, напевно, що знаєш, типа, чи в відрізняється.
Ремонт спортзалу ліцею 94 на вулиці Брюховицькій 100 тисяч, капітальний ремонт доріг і тротуарів на вулиці Луганського в місті Львові 1 800 000, капітальний ремонт, додаємо, капітальний ремонт спортивного майданчику ліцею 81, а там ліцей
Там можна. Кинути тобі WhatsApp. Стара, та,
Мільйон.
81 просив, по-моєму, кабінет хімії, вирішили, що майданчик, так?
бабі все. Жінці.
Добре, 1 мільйон.
Щоб вона собі все поміняла.
Реставрація житлового будинку на Людвіка Гірша, пам'ятки архітектури Коновальця 44, охоронний договір 100 тисяч.
Білкою? Що що? Білкою? Дивись, скинеш ти я думаю, якісь головні букви. Ці кольори чорні. Графітові чи зо, абсолютно.
Що я сказала? Я щось так сказала?
Не стара така.
А, Людвіка, вибачте.
Може, якісь давай під дерево?
Ну, в принципі, і все.
Ні, сюди такі, типу,
Якщо немає питань,
Це такі критичної цієї реставрації 100 тисяч.
ну, так.
Це.
Всередині може бути білий.
це
Додавати.
А що це за об'єкт такий?
я вже їх включила.
Тут
Всі три по 20 тисяч. О, 20 мільйонів.
Але тут візьми мені зараз робити, поставити і буде ще пізніше.
Ставлю на голосування даний перелік.
Ми ж там будемо робити,
Хто за?
Але я би просив ще
просто, знаєш,
Просто
додати стадіон
поставити,
завести.
СКА 7 мільйонів.
завести там.
Вони не можуть іти по бюджету розвитку.
Не стадіон СКА, а. А, ну добре, окей, давайте.
Один голос.
А ти мені може WhatsApp скинув.
Хто за?
Завести.
Хто проти?
Я голосую.
Хто утримався?
Часувати.
Троє утрималися, всі решта за.
Тоді в мене пропозиція додати субвенцію, додати засідання субвенцію.
А хто утримався?
Утримались Троць, Гутник, Шелестак.
Але тоді не прийнято рішення.
А чому не прийняте? Прийняте Бербека, Адамик.
1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Є прийнято?
Всі є шість.
На капітальний фонд?
6, 6, 6 прийнято.
Можна на переписати на
За це позачергове
Нема я тобі
капітальний фонд?
ми просили ще одну додаткову
сказав, чому я голосую.
Ну добре, але ви сформулюйте, як ви проголосуєте.
позачергову.